Сьогодні тема моєї доповіді була міні-інвазивна середньоаксилярна торакотомія хірургії вроджених вад серця. Я не відчув різниці від ну, представників державного сектору, від представників приватного. І е, вважаю, що це абсолютний позитив, такі зустрічі, це дуже пізнавально для всіх і мені приємно ділитися нашим досвідом.
Надзвичайно приємно, що у нас розпочато такий досвід, сумісні конференції, сумісні доповіді, сумісне обговорення між дитячою міською лікарнею, приватним закладом і республіканськими київськими центрами, коли ми обмінюємося інформацією, коли є можливість у мене запитати напряму у відомої людини, у завідувача відділення про е, специфіку дітей свого профіля, отримати відповідь. Ну, дуже цікаво, я дуже задоволена.
Сьогодні ми мали можливість послухати дуже цікаву доповідь одного з провідних кардіохірургів з Всеукраїнського центру дитячої кардіохірургії, лікаря Секелика Романа Ігоровича. З нами були студенти шостого курсу Тернопільського національного медичного університету, яким також дуже сподобалась доповідь. Така зустріч в нас вперше, але сподіваюся, що вона не остання, тому що питань є багато, тема досить цікава, і кардіологічних хворих в нас багато також є, які потребують і терапевтичної, і консервативної допомоги, і в тому числі і хірургічної допомоги.